Нещодавно відбувся звіт Івано-Франківської податкової міліції. Завдяки їхній сумлінній роботі було повернуто чималі кошти до державного бюджету. Виявлені численні факти незаконного виготовлення та торгівлі алкоголем. Деталі у наступному сюжеті.
5 мільйонів гривень повернули працівники Івано-Франківської податкової міліції до державного бюджету. Зокрема, лише цього року з незаконного обігу вилучено товарно-матеріальних цінностей на суму близько півмільйона гривень. Накладено арешт на майно загальною сумою 2,5 мільйони гривень по кримінальних справах, що знаходять в провадженні. Найбільше такі справи стосуються незаконного виготовлення та обігу алкогольної продукції. Нещодавно податківці виявили та вилучили майже 500 літрів спирту, виготовленого фальсифікату, марок акцизного збору до алкогольних напоїв невідомого походження. Згідно експертизи, рідина, що мала у пляшках з-під горілки потрапити на прилавки магазинів, була небезпечною для здоров'я. Податківці кажуть, нині вони працюють над ліквідацією даної проблеми в області.
Якщо ми в своїх заходах викриваємо таку діяльність, але є реалізація, тобто він налагоджує канали реалізації такого, то на його місце приходить другий. Якщо з другого боку дивитися, вибивати, так би мовити, підґрунтя у таких постачальників оптових спирту і як сировини, в такому випадку зменшується трохи, зменшується постачання. Але однак ми прихильники такого шляху, коли об'єднуємо одне питання з другим. І ця низка якраз від постачальників спирту до виготовлення фальсифікату, упакування його реалізації, от якраз ця низка повинна відслідковуватися, і ми відслідковуємо такі низки правопорушень і притягуємо до відповідальності.